Це відео про онлайн-магазин Олегів сад. І мова піде не про цю красиву Daisy White, а про груші, котрі я купив у тому садку. Замовив їх собі додому з планом, що приїду з відпустки з війни і посаджу їх. Відправили їх, дома зустріла бабунька і мама, і от що вийшло.
Я корінь зняла.
Треба. О.
Так, то всі, все таки. Десь
Коріння висохле повністю.
загнило.
Ну, а може і загнило. Бруньок нема ні одної. Ну, вони десь їх тримали, що це ще ані зелені, ані нічого.
Тут є трохи бруньок.
Ага.
Там, де є, то тут є, дивись, подивись, тут є.
А, ну тут жива. Тут видно, що жива.
Жив, видко, що живе, так.
Це що?
Не знати.
Угу. Сухий корінь.
Гнилий корінь.
А, гнилий. Ну.
Що воно тут буде рости? Корінь.
Ну, добре, це попробуємо тут Марія, але тут якісь ці бруньки пробувати садити, може щось це.
Марія. Ну, так попробуємо, так. Що попробуємо? Так, оце во, бере.
Груша бере. Ну, є таке бере. Нема ні одної бруньки.
Так. І корінь то саме.
Коріння гниле.
Угу. Так.
Просто гниле коріння.
Видиш? Ну, він сказав запакувати.
Що ж, корень гнилий, корінь сухий, бруньок немає. І в мене питання до керівника. Для чого продавати такі дерева? Один раз людина купить таке дерево, більше вона не купить.